Я потрапив в німецьку лікарню без страховки. Скільки це коштує? Значить, дивіться. Зараз я в лікарні знаходжусь, у мене гнойна ангіна, і я без страхування. Прождав я в черзі в цій клініці годину. Більше часу я просто папери заповняв, щоб мене прийняли. Мене прийняли, підійшов врач, каже: "Відкрийте рот". Я такий відкриваю, він такий з фонариком з телефону. "А, все понятно, вам, короче, не сюди, ми в такому не розбираємося, вам треба їхати в лор-клініку". Ну там Німеччина, це не Європа. І вже я з цим стикаюсь тут не перший раз. Ну, глянемо, що тут мені скажуть. Коротше, вийшов я з лікарні, а ситуація така, скільки я маю заплатити. По-перше, виявилося, що є лікарні, де нема черг в Німеччині. Тобто ти приїжджаєш в амбуланс, я приїхав, вони за 5 хвилин прийняли. Треба просто шукати клініки не дуже відомі в округі. Отам, де ти живеш, треба знайти клініки не дуже відомі, і там реально мало, мало людей тебе зразу приймають. Виявилось, тут працює моя британська страховка. У мене British National Insurance Number, і в принципі вона мені має це все покрити. А так глянемо, я думаю, письмо щастя ще теж прийде. Тобто, ну, гляньте, можете собі зберегти, щоб там не підписуватися, хто хоче, кому як. А потім зайдете глянути, бо у мене було, що викликав собі швидку, а через 3 чи 4 місяці мені потім казали, що буде безкоштовно. Через 3 чи 4 місяці прийшло там на 400 євро, потім ще раз викликав, було на 500 євро. І ваша компанія страхова зобов'язана за ваше лікування заплатити, де б ви за кордоном не знаходились. Отака в мене історія зараз має відбуватися з моїм British National Insurance Number. Боже, еле вимовив. Але глянемо, як це все працює з Німеччиною. Ну, коротше, пізніше я покажу, який там фінальний чек буде і взагалі скільки це обійшлося, і що мені напише там британська компанія з приводу лікування. <clears throat> Хоча толком я там зайшов, мені в рот два рази глянули, якісь антибіотики назначили, сказали, що все погано, у вас ангіна гнойна, ой-ой-ой-ой, ідіть домой, <laughs> пийте воду, ібупрофен і антибіотик. Ну, в принципі, от і все. Все, на зв'язку.